Хочу вам розказати, як менеджери дурять людей в інтернет-магазинах. Можливо, не тільки. Е, заказував електропростині, отакі від павербанка працюють хлопцям на передову. Дзвоню, кажу, хлопцям на З С У беру, мені треба три штуки, по шістсот вісімдесят, по-моєму, гривень. Е, каже, так, в нас є, все добре, відправимо, але в нас є з пошиття кращої тканини на двісті гривень дорожче, можливо, вам кращої якості. Кажу, я ж знаю, що ви робите. Кажу, для чого ви? Ну, ні-ні, ми просто уточнити адресу хочемо. Е, замовив, відправив, хлопці сказали, капітальна річ, гріє добре, павера сильно не садить. Е, відправ нам ще. Е, замовляю, дзвоню на той самий сайт, інший менеджер бере трубку, каже, в нас є е, з теном, каже, кращим і з дешевшим теном, є з алюмінієвим, є з мідним. Е, який вам відправити дорожчий? І вже так давлять. Е, кажу, для чого ви ж це робите? Ти ж сказав, що для З С У, ви, на що ви розводите людей? Ні-ні, ми знову просто адресу е, уточнити. А перед тим я замовляв ще овочерізку, і мені теж кажуть, е, є кращий пластик якісніший, є, є, е, є м, якась там лазерна заточка лес, е, воно там щось на чотириста гривень дорожче. Вам відправляти гіршої якості чи кращої? Кажу, відправте мені одну таку, одну таку. Вони не очікували цього. Сказали, що в нас наразі тільки дорожчі є. Ну, в кінці я їх послав, нічого не відправили. Тому стережіться, один той самий товар можуть продавати за різними цінами з умовою, що якийсь є плюшка кращий щось. Тому майте на увазі.